Я пойду за солнцем, за весенним солнцем по выжженной безумцами земле. Куда душа стремится, где истина таится, оставляя тень, иду к тебе.
Ми цю дорогу називаємо дорога в один кінець. Чому, ви самі розумієте? Їдеш і просиш Бога, щоб повернутися назад живою, здоровою до своєї сім'ї, до свого коханого чоловіка і до своїх любимих діточок і внуків.
Эти ребята, этот батальон прошел все горячие точки. То есть мы знаем, начиная от Зайцева, Опытное, аэропорт.
Під мінометний залповий акорд тримали на плечах аеропорт своїх.
Повернетеся сюди? Точно?
Конечно, если надо будет, мы еще и не раз сюда вернемся.
У цьому кадрі я побачив мужність сина. Я побачив на його лиці гордість за те, що він захищає нашу Україну.
И рухнули взорванным звоном колонны. Держались ребята за свой Сталинград. Кто-то в Киеве новые мерил погоны, а здесь смертью в бессмертие уходил лейтенант.
Зубко, він дійсно справжній офіцер, зробив гідний вчинок. Ну, от, багато є людей, які героїчні, є сержанти, солдати, які визивали на себе так само огонь артилерії.
Згадаєм всіх ми разом всі в строю, живі і мертві назавжди солдати, стоїть на смерть у кожному бою. Наш 90-й батальйон десантний.
Я за кожного хлопця рада, що хто приходить до своїх батьків, до своїх дітей. І кожного оплакала, кожного.
Дом в степной глуши зарастает травой, хоровод теней, заколдованных судьбой.